Ми сідаємо. Ура! Кракові. Ми сідаємо у Кракові. Ми вийшли з зони, як то кажуть, не можу підібрати слова. Хмар. Ми вийшли з зони хмар. А тут снігу повно. А тут снігу повно. Тут снігу повно. Ух ти. Ось ми сідаємо. І я дуже рада цьому. Зона хмар відійшла. Повно снігу. Ну, непогано, в мене дві куртки. Одна тонка, друга така більш. Ой, скільки снігу. Боже, Альоша, скільки снігу. <laughs> Ой, стільки снігу. Поля снігу, поля снігу. Хмари відійшли. І зараз ми сідаємо взагалі розкішно. Розкішно сідаємо, розкішно. Ну, нарешті зима, нарешті. Нарешті зима. Якої посадки? О, зараз вже стиковка з землею. О, вже все, стиковка з землею. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ух ти! Ага. Ну, взагалі класно. Із теплої Італії ми приземлилися в холодній Польщі. Це дуже добре. Я дуже рада. Слухайте, так гарно. А завтра кажу, поки він нас вивезе, ми повинні встигнути ще на електричку до Пшемишля і на потяг у Пшемишлі до Києва.
Класно. Класно, класно, класно.